Путінізм ослаб і почав сипатися. Ух ти, як в воду глядів. Марцінків – мер більшості окремо взятої меншості. Воюють одні, втомлюються інші. Ми набагато ближче до перемоги, ніж були наші пращури. Потрібно зрозуміти, що життя, як було 24 числа, не буде. Все. Направду, я останній раз був у Франківську десь 2 роки тому. Я бачу певні позитивні зміни. Я бачу їх і по атмосфері в місті, не дивлячись те, що зараз війна, не дивлячись те, що видно, що місто живе трішки тривогою. Я розумію, що зараз топ-тема все одно мобілізація, що буде далі, чи буде новий виток загострення, чи включиться Білорусь, і це відчувається. Отак з людьми спілкуєшся в повітрі.
А ви чуєте взагалі таку тривогу, дійсно? Тому що багато хто дорікає навпаки такій розслабленій атмосфері, що начебто десь тут війна.
Не знаю, починаєш спілкуватися з людьми і буквально коли питаєш, ну а чим живе місто, всі починають так чи інакше на цю тему виходити. Умовно, Прохасько виходить через історію, там інші, з ким спілкуєшся, виходять через свої побутові проблеми. Але, тим не менш, відчувається. Причому є трішки перенасиченість міста, відчувається перенаселення в центрі, але не так, як у Львові. У Львові ти просто спотикаєшся об людей, ти не можеш пройти. Оці пляшечні горлишка, вони всюди фактично, на вулицях, на тротуарах, машини, корки, всюди затори. У Франківську, ну, принаймні, я ще не стільки тут пробув. Перше враження це також є, але в меншій мірі. Ну, привітливість людей. Мені подобається, що відсоток, скажімо, людей, які з посмішкою на обличчі, ну, от просто бачиш, що людина не похмура, не понура, а їх більше, ніж в Києві.
Це відчувається якийсь професійний погляд, напевно, що якраз політолога.
Це професійний кретинізм, нікуди від нього не подітися.
Та. У нас колись професія політолога взагалі вважалася Івано-Франківську, зокрема, досить популярною. Наш місцевий вуз випускав десь до 100 політологів на рік. І вони поставали, ну, навряд чи політологами, переважно вони поставали журналістами, хтось там підприємцем, хтось там ще. А от на ваш погляд, взагалі, от політолог зараз в Україні це є хто? Це є лікар, це є діагност, це є шаман, це є прогнозист.
Це Ванга. Щоб бути популярним політологом, потрібно бути Вангою. Тому що, ну, що таке популярність? Це те, що перше в тебе питають. От сідаєш в таксі, впізнають перше, ну, коли завершиться війна? Або, ну, що нас чекає? Ну, і в мене зазвичай стандартна відповідь, що я кришталеву кулю з собою не взяв, а каву ми зараз не маємо, гущу перевернути, подивитися. Тому що, ну, реально це нічого спільного з прогнозом немає, нічого спільного з аналітикою немає. Очікування в людей є на Вангу. А там неважливо, вона буде політологом, і причому політологом ж називаються дуже часто у нас ті, хто не мають до політологів жодного відношення. Це можуть бути люди, які політикою займалися, люди, які взагалі є юристами, економістами тощо, але коментують політику, ба більше, вся публічна, оця телевізійна політологія, вона ж зведена до суджень.
Це просто коментування в режимі онлайн того, що бачиш. І от в міру ерудиції, в міру певної освіти, досвіду, тощо і так далі, сидить собі людина і в телевізорі коментує, просто трішечки більше будучи долученою, скажімо, до центру подій, ніж пересічний українець. Але почасту це ж абсолютно побутове сприйняття, це ж не про аналіз. Ну, коли в тебе питають питання, яке трапилось 30 секунд тому, наприклад, події в Каракалпакстані нещодавні. Я чесно вам скажу, я Каракалпакстан, звісно, знав, де знаходиться, навіть вимовити можу цю назву, да? Ну, але я в специфіці внутрішньої політики там не розбираюсь.
Це чимало.
А мене медіа питає отут і зараз, скажіть, а що ви думаєте, наслідком чого стало це, які події тощо? А тут включається друга історія. В нас в суспільстві визнання помилок або визнання незнання вважається слабкістю. Я пам'ятаю свій психологічний злам в цьому. Я сміливо в телевізорі кажу, вибачте, це поза моєю компетенцією. Або це запитайте у правника. Або це, мабуть, мають прокоментувати економісти, або я вам можу дати економетриста, який може цю тему прокоментувати, але ну я ж не знаю. А журналіст каже, ну ви же політолог. І ти розумієш, що людина не має розуміння взагалі, чим займаються політологи.
Тобто він, той, хто вас питає, уявляє собі, що ви все-таки чітко можете навангувати і спрогнозувати, та, як воно далі буде.
Ну, це такий собі універсальна енциклопедія, причому майбутнього.
Ну, тобто, щось схоже в нас на прогноз погоди, але з тою різницею, що люди весь час забувають або, скажімо, не зауважують про те, наскільки цей прогноз справджується чи ні.
Знаєте ж анекдот про політологів? Один іншого питає, ти взагалі розумієш, що відбувається? Каже, тобі пояснити? Відповідає, та ні, пояснити я і сам можу. А оце от фактично про те, як в нас це сприймається. Да. Ну, але тим не менше, все одно політологія в Україні жива, і політичний аналіз є, і соціологія в нас набагато якісніша, ніж в багатьох інших країнах, не дивлячись на всі проблеми комерційності цього, замовності тощо. В нас гуманітарні науки розвиваються. Шкода, що нема своєї школи. У нас нема своєї Сорбони, відповідно, у нас нема кузні еліт. Окремі якісь клаптики є, постає. Але як школи, як традиції її нема.
Ну, судячи з кількості людей, які ми бачимо по телевізору чи в якихось інших способах, то взагалі-то школа формується.
Поки що школа говорящих голов.
Ну, нехай. А от якимось чином відстежується взагалі справжність цих прогнозів? Ну, тобто ми знаємо про те, що, як я вже згадав, у синоптиків всі переконані про те, що переважно воно не справджується, хоча так чи ні, реальної статистики ж немає. Та? А от наскільки політологи самі принаймні відстежують, або, скажімо, їх відстежують про те, чи справджуються їхні прогнози, ми ж говоримо про майбутнє.
У політологів складніше, тому що завжди можна пояснити, чому відбулося все інакше, а що змінилося. І ну, політолог – це точно той, хто може пояснити. Є другий анекдот з цього приводу, що політолог – це той, хто вам розповість, що вас чекає в наступному році, а рівно через рік зможе пояснити, чому все відбулося абсолютно навпаки. А це специфіка професії. Але є певні елементи. Мені сподобався один випадок. Ну, і це взагалі говорить про от інституційну сталість і про якість своєї роботи. Коли мене набирають після Нового року з українського радіо, тут реклама суспільного мовнику нашому, питають, Пане Олеже, ви можете от січень місяць, початок, прогноз, що на в цьому році буде очікувати, от коротко, буквально там в 3-4 хвилинки, якісь основні тренди. Ну, я так собі я думаю, окей, ладно, приблизно там тренди, говорю про те, що ну, неможливо там прогнозувати події конкретно, можна тренди, от ми бачимо геополітичний, от внутрішній, от культурний контекст, щось там наговорю, якусь історію, ніби так непогано навіть наговорю, сам думаю, такі думки прийшли зараз. А мені кажуть, а тепер в нас є змога послухати минулорічний прогноз пана Олега Саакяна і зрозуміти, наскільки взагалі варто довіряти його думці, наскільки може довіряти, бо ми можемо побачити, наскільки справдився його прогноз тогорічний. І вмикають з архіву, а в якомусь іншому інтерв'ю в них на радіо мене запитали приблизно те саме, і я давав, що ми можемо очікувати від наступного року. І я слухаю, і я розумію, що я просто захоплююсь, а по ключових трендах все співпало, реально. Я сам був здивований. От буває таке, перечитуєш статті минулі, які написав там рік, два, 5 років тому, або інтерв'ю, і думаєш, ух ти, як воду глядів. Інколи буває таке. Звісно, збувається далеко не все. Звісно, якщо йти в деталі, то взагалі прогнозування в сьогоднішньому світі великих швидкостей і великої мінливості, ну, це дуже невдячна справа. Прогнозувати якісь короткі дистанції можна тільки в якихось дуже закритих системах, або коли вже все визначено наперед. Ну тоді воно саме очевидно. Тоді це не прогноз, це просто опис того, що ти вже можеш помацати, як там, умовно кажучи, завтрашній день або через тиждень. Ти просто розумієш, що зірвати це майже неможливо.
Я знайшов ваш недавній прогноз. Він, звичайно, на болісну для нас тему. Але думка була Олега Саакяна така, що війна триватиме не надто довго. Тому що у Росії банально не вистачить ресурсів для того, щоб тримати довгу війну. Зараз всі почали говорити навпаки про те, що війна – це на тривалий час, якщо не на роки. От зараз ви підписуєтесь під тим своїм прогнозом, який ви сказали тоді?
Так, ця війна ненадовго. Просто в рамках війни довго – це роки десятиліття. А якщо говорити ненадовго, то я думаю, що є всі шанси, що ця війна за позитивного реалістичного сценарія може завершитись до наступної весни. Якщо щось трапиться екстраординарне, якісь чорні лебеді прилетять прямо з граю тощо, може завершитися ще раніше.
Ну, смерть Путіна, та, ми про це говоримо.
Ні, смерть Путіна, до речі, не зупинить війну. Вона може навпаки ще й викликати додаткову ескалацію. Інша справа, що в середньостроково тоді смерть Путіна дійсно вона змінить ці розклади, і вона відкриє вікно можливостей для того, щоб ми її завершили. Але просто Путін – це ж колективне явище. Сама постать Путіна. От зараз мені подобається, коли починають конспірологічні версії. Чи вже помер Путін, чи не помер, який це двійник, там очки вуха не такі, тощо. Да яка різниця? Путін для нас не як фізична істота, людина біологічна, цікава. А важливо, що є певна роль Путіна, є певний статус Путіна, і виконуються певні функції ним. І вся система реагує на нього. І там ти можеш хоч петрушку поставити, який вийде в масці просто Путіна отак представній, і буде робити те, що має робити Путін. Система буде на це реагувати так, як ніби Путін існує, навіть якщо це голограма.
Тому для нас важливо не фізична смерть Путіна, для нас важливо, щоб путінізм ослаб і почав сипатися. Тому що сама ця система, сам цей режим, він становить для нас загрозу. А він навіть не пов'язаний з самим Путіним. Тузла при Путіні. А подивимось глибше, а Мішковщина, намагання захопити Крим, а сепаратистський путч, там це Єльцин.
Ну так, це до Путіна.
А розподіл Чорноморського флоту, коли там російські кораблі виходили, стріляли по українських, коли літаки на перехоплення відправляли тощо. Чи це Путін? Ні, Путіна ще не було. Ця система, а йдемо глибше в радянщину, а до того, а до того. Це триває п'ятий місяць восьмирічної війни тривалістю в як мінімум 3 століття. І нашому поколінню випала дуже невдячна, але тим не менше честь, можливо, поставити крапку у цьому протистоянні. В нас зараз куди кращі умови, ніж 100 років тому і ніж 300 років тому, і ми набагато ближче до перемоги, ніж були наші пращури.
Ви сказали, що наші вулиці, в принципі, осяяні посмішками франківців. А я би хотів сказати навпаки про те, що в нас існує така очевидна тенденція втому від війни, коли ми взагалі намагаємося вже менше чути про це, менше про це знати. Та що далеко ходити? Ми знаємо по відвідуваності нашого сайту про те, що популярність новин, особливо які стосуються так чи інакше напряму війни, різко впала. Відчувається саме оця реальна втома. Це є такий діагноз.
Це нормально. Ну, тобто люди проходять різні фази гніву, прийняття тощо. Ну, зазвичай як? Воюють одні, втомлюються інші.
Ну так.
Тому в тилу завжди будуть втомлюватися. Інша справа, що під це потрібна вибудова системи, в якій ми розуміємо, що це нова реальність.
Угу.
І умовно, як з ковідом. Тому що потрібно було якось жити, і стало зрозуміло, що це завтра не закінчиться. І те, що ми адаптувалися до ковіду певної міри, там бізнеси, онлайн системи тощо, виявилося, що це нам дало резистивність, стійкість на початку війни.
Угу.
Тому що частина з цих проблем продублювалася. І український бізнес, наприклад, каже, якби не було ковіду, ми б, мабуть, склалися. А так є досвід. І зараз до війни потрібно адаптовуватись. Не тому, що війна буде тривати на покоління, а тому, що потім після війни буде ще якась чума нова. Ну, вже як сміються, у нас перша серія серіалу там «Революція», друга там «Війна», третя потім пандемія, зараз чергова. Буде новий сезон цього серіалу. І наскільки ми зараз зрозуміємо, що нам потрібно бути адаптивними до цієї ситуації, стійкими, настільки залежить, наскільки ми станемо позитивним героєм чи об'єктом другорядним наступного серіалу, в якому 100% в Україні буде місце, тому що ми переможемо в цій війні.
І упродовж 8 років Україна шукала наполегливо, як бути з Донбасом, у який спосіб Україна може знову реінтегрувати ці території і цих людей найголовніше. Так от постає питання, може ми щось не так робили ці 8 років? Можливо, ми за цей час могли щось більше зробити для того, щоб не настало те, що настало 24 числа?
Звісно, могли. Я би сказав, що ми дуже мало зробили взагалі. 24-те так чи інакше би настало. Росія готувала війну. Але просто воно б могло б настати в інший момент, воно б могло настати з іншими позиціями України, Росії, а можливо, воно би настало б в інших формах абсолютно, тому що Росія не змогла би воєнним чином настільки грубо піти. Зараз в них була ілюзія, що вони здатні захопити Україну. Ну, бачимо, що ілюзія. Якщо ми беремо сугубо про політику реінтеграції, абсолютно вірно, ми металися між двома крайнощами. Причому все починається ж з образів, все починається з мислення, того, як ми сприймаємо ситуацію, в яких категоріях, простіше кажучи, через яку призму ми дивимося на ситуацію. І в нас була така поляризована призма створена. Вона органічно лягла на ґрунт, але в неї коріння російське дуже легко ідентифікується. У нас поляризували дискурс. Першу частину можна назвати умовно капітулянська, де сказали мир, монополізували слово мир і сказали, мир – це прийнято російською мовою. І за цим стоїть наступна міфологема. Пручатися Росії без толку, все одно переможе, просто великими втратами тощо. Відповідно, потрібно якось домовлятися з Росією, потрібно, от, може тут дати більше, тут менше, тут трішечки, давайте приймемо правила, відмовимось від НАТО, відмовимось там від ЄС, тощо. Знаєте, тут медведчуківці весь пул сиділи на цьому, що з Росією потрібно домовлятися. Далі під це йдуть міфи різні, що люди самі хотіли, що там кликали, що там якісь не такі і так далі. Інший сценарій з іншої крайності з'явився. І він базується на іншому міфі, що тут ми не здатні пручатися і перемогти, а тут ми не здатні реінтегрувати. Відповідно, що? Пропонується ампутація. Давайте побудуємо стіну. І знову ж таки, бо вони якісь не такі, бо Росії вже це вдалося, відповідно, нічого за то бодатися, а давайте ми просто від неї відмовимось. І оцей варіант один ампутації, а інший небезпечної реінтеграції, яка фрагментує країну, вони не створювали простору для складних відповідей. Тому що і тут, і тут прості відповіді, і дуже конкретні. І вони легко заходять на різні середовища, на конкретні спільноти. У нас же в країні, якщо ми візьмемо от в цілому, дуже невеликий відсоток українців, які живуть великою Україною, які виїжджають за рамки своєї громади, подорожують по регіонах, які сприймають Україну не стереотипами, а сприймають її через власний досвід. Могли пощупати, подивитися, побувати тощо. Які мислять інтегральною Україною. В цілому вони розуміють, що в різностях немає проблем. Різності, навпаки, можуть доповнювати.
Зараз, коли приїхало багато людей зі сходу України, часом проривається і в соціальних мережах про те, що наші земляки, мешканці Західної України, мешканці Івано-Франківська, не задоволені тим, як себе поводять, як вони говорять, як вони... Тобто, а питання моє, власне, про що? Про те, ну ми дійсно, можливо, різні?
В багатьох речах ми різні, але в ще більшій кількості речей ми спільні. Можна шукати об'єднавче математично. Так, тут різність, тут різність, склали, розділили. Ви тут українці на 30%, ми тут на 70% українці, ми от від 30 набутого так в сторону, ви тут 70, так далі, десь от посередині поміняли, звідси візьмемо це, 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 зліпили і так далі. Ну і це буде такий собі Франкенштейн. Всі будуть вместе. Як любили в нас писати на банерах, одна компанія була колись. Я кажу, в якому місці ми всі вместе будемо? Я думаю, всім зрозуміло, якщо ми так будемо шиватися. Да?
Тому що бути просто разом, бути в місті – це просто знаходитись в якійсь локації. Це не дає ніякої змістовної, не дає ніякої сутності. Про що це? Про яку це? Про кооперацію. Це просто ми опинилися сусіди на одному майданчику квартири, а вони ж, в принципі, вони в місті. Але вони можуть між собою ворогувати навіть, не те, що жити. А можуть бути люди, які живуть в різних будинках, але при цьому вони будуть дійсно кооперуватися і будуть єдиним цілим. Так і тут. Має бути певна змістовна історія. Тобто математикою, зшиванням не піти. Тому що математика йде від різностей. Ми беремо і порівнюємо, а які ж є різності і як нам їх скласти. А якщо ми глибше підемо, ми можемо подивитися, а що в нас є спільного? І тоді виявляється, що українець по всій Україні, в нього дуже багато спільного. Не дивлячись, він на Закарпатті, він у Києві, він на Луганщині, чи він на Херсонщині, чи Чернігівщині, з різних регіонів. У нас спільне, наприклад, відчуття свободи. У нас внутрішня свобода все одно домінує. Для нас діти по всій країні є переважно ціннісною домінантою. Коли робили ціннісні дослідження, то ні в кого з наших сусідів в перших трьох домінантах ціннісних нема дітей. Українці готові всім абсолютно пожертвувати заради дітей. І це феноменально, тому що для нас в горниловій історії саме так сформувалася наша ціннісна домінанта. І в цьому є свої дуже негативні риси. Це не про те, що ми так любимо дітей. Ми їх калічимо дуже часто тим, що ми їх так любимо раз. Українець готовий зараз там корупція і так далі, але щоб дитина моя отак не було. А дитина потім приходить, бачить батьків, таку саму корупцію розводить. Або дитину кудись за кордон відправити, щоб вона от ніколи не проходила. Бо тут накрав собі, паркан 7-метровий зробив, сховався, а щоб дитина ж моя от ніколи, їй не прийшлося проходити через це зрадництво себе, її кудись подалі. Ну, тобто, є і негативні, є позитивні форми цього виявлення.
На вашу думку, наскільки гостинно Франківськ прийняв переселенців?
Ну, взагалі, ми також прийняли переселенців.
Угу.
Я у мене на квартирі там живу. Ну, я думаю, досить непогано. Ну, взагалі, Франківськ дуже гостинне місце, комфортне. І думаю, людям, які приїхали з інших міст, тут дуже добре. І взагалі українці дуже згуртований народ.
Думаю, що гостинно. Ми самі з Харкова живемо в Рахові, що там нас гостинно прийняли, що сюди ми їздимо в лікарню з дітьми. Нічого поганого до себе ми не відчуваємо. Ні за мову, ні за діалект наш, ні за що.
Угу.
Ми дуже вдячні Західній Україні.
Як на мене, досить гостинно. Навіть серед моїх знайомих є дуже багато людей, які прийняли у свої домівки переселенців, які їх розмістили на безоплатній основі, тобто вони не беруть грошей за комунальні послуги, за оренду. Просто ми розуміємо, яка насправді складна ситуація, і потрібно допомагати людям, які опинилися в біді.
Якщо ти розмовляєш українською мовою, якщо ти адаптувався, то немає ніяких питань. Якщо ти ходиш і не хочеш приймати ці правила, не хочеш розмовляти українською, то можуть якісь люди, яких ти можеш зустріти, вони можуть якось відреагувати, якось сказати там щось не таке. Ну, я чув сам.
Угу.
Тому, ну, Можу сказати, що добре.
Ну, мені судити якби тяжко, бо ми особисто не приймали, але зі знайомих мають переселенці, вони дуже задоволені і містом, і прийомом, ну і взагалі всім.
Я думаю, що загалом гостинно, тобто з тими переселенцями, якими спілкувалася я в рамках і інтерв'ю, і просто розмов, то вони позитивно відгукувались про Франківськ.
О, дуже гостинно. Ми самі переселенці з Харкова бігли в таку жахливу пору, дуже гарно прийняли і садочок, і робота, і діти на роботі, і квартира, все.
Так, думаю, що достатньо гостинно. Мало конфліктів поки що і поки що приймаємо. Далі видно буде.
От ми тут справжня Україна, а вони там не справжня Україна. У цього не має бути. Для цього потрібен інтегральний проект України, який будується на спільному і який дає місце цим різностям. Мене просто вибішує, коли говорять про російськомовних або україномовних українців. Та в нас нема ні перших, ні других. У нас реально білінгвальне суспільство. І проблема в тому, що у нас під російською мовністю ховають абсолютно іншу історію. В нас є певний відсоток в суспільстві українофобів, україноненависників. І вони є російськомовними, угорськомовними, україномовними. Вони є різними. Але які кажуть, що Україна як держава, та ні, не існує. Українське суспільство, де це якась малоросійщина, які не сприймають самої ідеї вільної, здатної, незалежної суверенної України і української культури. І тоді вони говорять, українська культура, ну вона ж якась така маленька, як там було сказано, не буду цитувати прізвище людини, да? Але недолуга, периферійна. Або як там в Росії потім кажуть про те, що не уявляють собі підручник з квантової фізики української, да?
Я не зовсім з вами погоджуюся, бо реальний запит, от патріотизм зараз, спалах патріотизму, очевидний і зрозумілий. Українськомовність загалом і всюди.
Звісно.
Тому що люди зрозуміли про цей ідентифікатор важливий, який, тим не менше, навіть в окопі чітко відрізняє патріота українця від того, хто нападає. Ну, це ж реальний приклад, так?
Абсолютно.
А зараз ми говоримо саме про те, що виявляється речі, які раніше і лояльними, і не просто а патріотичними людьми України зневажалися, або, скажімо, ставали на другий план. Навіщо міняти вулицю? Навіщо перейменовувати населений пункт? Навіщо говорити обов'язково конче українською мовою, тим паче в звичайному якомусь середовищі, ну, я собі не просто в спілкуванні з державою, а в якихось таких навчанні, наприклад. Та? Навіщо це все? І тоді були цілком аргументовані речі для захисту цієї позиції. Зараз тренд зрозумілий. То все ж таки, що виходить? Виходить, що Оцей, назвемо це франківським патріотизмом, зокрема, та, тобто церква, тобто от у нас є міський голова, Руслан Марцінків, можливо, ви чули про нього. Він за неділю 5 церков обходить, він є, значить, представником ультрапатріотичної, як вони говорять.
Звісно, чув. За суботу 5 каналів, за неділю 5 церков.
Так, за четвер 5 каналів. То, можливо, це і є зараз тепер очевидний, прям ідеальний і мер, і ідеальний представник влади такий, хто має зараз більші шанси, наприклад, бути мером міста. Просто патріот-патріот, чи той, хто якраз, наприклад, таким чином реалізовує ці суспільні запити, або, скажімо, відповідає на них чітко.
Найбільше патріот-господарник, який балансує між патріотизмом і балансує між розвитком інфраструктури.
Ну, значить, Марцінків безальтернативний.
Ну, ми ж бачимо, який відсоток обирає. Але подивіться, який відсоток прийшов на вибори.
Так.
А от ті, хто не прийшли на вибори, от у них потрібно питати, а чому вони не прийшли на вибори? А що їм в цьому не подобається? І, можливо, якби був кандидат не консервативний, наприклад, а ліберальний, але господарник, можливо, у нього був би якийсь не менший відсоток, може трішки менше, може трішки більше і так далі. Це потрібно соціологію дивитися. Марцінків мер більшості окремо взятої меншості у Франківську. І так само по всій країні. Але якщо мер з руками і з головою, то в Україні не переобратися знову стати очільником ОТГ, ну це потрібно бути сталіросовим або потрібно просто піти в конфлікт з усіма. Тому що стільки грошей, ресурсів, то що скільки дала децентралізації можливостей, і з нашим суспільством, яке поки взагалі не розуміє, за що відповідальний місцевий рівень, за що національний рівень, то що їм завжди можна сказати, те, що у вас в під'їзді ліфт не працює, це Зеленський винен, це Києві винні.
Ну, до речі, нас такі говорять зараз, тому що зараз казначейство винно, тому що щось там перше, друге, третє.
Звісно, всьому винен Київ, а все хороше – це від місцевої влади. Ну, це стандартна схема по всій країні.
Так і відбувається, так.
Ну, це про неосвіченість. Взагалі, мені здається, коли запустили адмінтериторіальну реформу, простіше децентралізації, кожному українцю мала прийти брошурка на емейл, на кожен телефон посилання, хто, на якому рівні, що, з яким питанням, от список питань, з якими ви йдете на місцевому рівні, ну, топ питань, якими стикається людина. Оце, які на середньому рівні, на регіональному, оце, які на національному рівні, хто за що відповідальний, скільки грошей куди розподіляється, а ще добре було б потім через час на прикладі громади через рік дати. Скільки грошей отримала ваша громада, скільки куди пішло, скільки з національного бюджету, скільки з місцевого, скільки було відрахувань, то що, подивіться, оце профіль вашої громади. Якби хоча б такі інструменти робилися, то зараз було б трішки інше усвідомлення. Але повертаючись до теми ультрапатріотизму, то що, звісно, на ці теми будуть маніпулювати. Але українізація, вона відбувається. Просто є певні еволюційні процеси. Неможливо дитину народити за місяць. Необхідно 9 місяців. Хоч ви 9 жінок візьмете, за місяць вони не народять. Потрібно одна жінка і 9 місяців. Ну, плюс-мінус. Але нікуди від цього не подінетесь. І еволюція в культурному, в соціальному, в політичному середовищі, вона так само має свої закономірності і має свій плин часу. Ви його можете трішки випередити, трішки заповільнити, але ви не можете його підмінити. Інакше це буде сурогат, інакше воно може розсипатися, навіть якщо ви спробуєте викрутити все бараний рог. Це буде імітація. Те саме, що з реформами дуже часто у нас роблять, наприклад.
Олег, ви мені скажіть одним словом, Франківськ – європейське місто?
<laughs> Європейське, європейське. Більша частина українських міст, вони є європейськими. От чи є європейським українське село? У мене дуже велике питання.
Наша влада центральна, місцева, ну, наскільки вона справляється з цими викликами війни? Як ви оцінюєте взагалі їхні успіхи, чи неуспіхи, чи проблеми?
Да, абсолютно так само, як по всій країні. От ну, можна виділити, що, дивіться, по релокації, наприклад, є хороші кейси в самому Франківську, да? Є робота місцевої влади, в принципі, в цьому напрямку. Чи вона достатньою, чи недостатньою, вона стикається десь з проблемою центрального рівня, десь локальними, десь це не пріоритетне питання.
Угу.
Тобто щось є хороше, щось є погане. З точки зору переселенців, ну, у Франківську рівно ті самі проблеми, що і всюди в країні. Де їх розселяти? А що зараз зі школами робити, які будуть запускатися навчальний рік? Людей просто викидають. А чи тут є якийсь кейс Франківську того, як для переселенців забезпечили побудову житла тимчасового чи постійного тощо? Ні, немає. То по розвитку інфраструктури, ну, щось робиться, але щось якесь мега, ну, складно сказати. Забудова. Перше, що кидається в очі, це скільки нової забудови у Франківську і як будинки один до одного. Да.
Насправді це для франківців болюча тема, тому що, наприклад, коли будується на історичній вулиці багатоповерхівка, яка, очевидно, що не мала би тут бути, тим паче в такому аляповатому стилі.
Ну, це ж абсолютно несмак. Він не тільки архітектурний, він багато в чому, і в обладнанні вулиць тощо. Але яку ми проблему не візьмемо, вона не є унікальною. От у нас люблять кожне місто кричати, ми тут такі унікальні, от унікальніші за унікальні.
Так, є таке.
От такої, як Одеси, більше ніде взагалі нема. Береш проблеми і дивишся, що та рівно ті самі проблеми, що у Франківську, що в Одесі.
Угу.
У Франківську, да ми такі от самі патріотичні, навіть взагалі ніхто. Боже мій, ну те саме буде, що в Тернополі, умовно кажучи, або те саме, що в Харкові, тільки зі своїми специфіками певними.
Угу.
Але, в принципі, одне те саме. Ми настільки однакові, ми настільки реально в Україні в єдиному просторі живемо.
Угу.
А якщо людина більш-менш з руками і з головою, то ситуація однакова. Є, звісно, унікуми, які можуть і хорошу ситуацію довести до катастрофи, а є якісь, в принципі, такі вириваючіся випадки, коли дійсно якісь там генії з'являються.
А ми говорили коротко відповідати. Пам'ятаєте, Олег? Ми говорили про це з вами.
Добре, там першу частину можна вирізати.